Вітаю! Один із виробників китайських робить лопасті. Є виробник D J I, у них все дороге і все якісне. І інший виробник, назвати назву я не можу. У нього ось така упаковка картонна. Написано: пропелери для Mavic три. Комплектації у китайців дуже різні. Буває лопасть А, Б в комплекті, а буває все разом. Тобто дві лопасті А і дві лопасті Б. Їх розрізнити можна тільки по стрілочкам. Особливість цих лопастей: вони самі жорсткі. Тут є ребро жорсткості. Їх особливість: є три фіксатори. один, два, три. Тобто Mavic три лопасті не закручуються на гвинтики, як у інших моделей Mini три, наприклад, Mini два, Mini. У них всіх на гвинтах. У Mavic три це на защолках трьох таких фіксується. Самі лопасті доволі якісно зроблені, не бачив ні разу ні одного в них дефекту. Так що будете знати, якщо ви хочете купити лопасті за менші гроші, от, от такі можна купувати.